Ясна душа. У вуличнім іржавім ліхтарі душа вночі світилася яскраво. Гойдався він наліво й направо та весело підморгував сестрі. Гарненькій лампі, що у вікні навпроти, мов лялечка стояла на столі. Ну, як живеш? Без клопоту й турботи, в розкоші, в достатку і в теплі. Не те, що ти. Всю ніч гориш на площі, холодний дощ січе тебе й полоще, вітри тебе шпигають, як ножі. І що ти маєш? Бляшечку віржі. А в мене, бачиш, абажур шовковий, легкий, ясний, як дзвоник малиновий. Тому й живем з тобою, як чужі. Ліхтар сміється під сердитим вітром. Прожити вік у затишку нехитро, засидять мухи геть усе мурло. Світити треба на дощах, на бурі, і не просить шовкових абажурів, щоб на душі пилинки не було. Пошана. Була невеличка на стовпі табличка, в рамочку заведена, гарна, як картинка, а на ній написано коротко «Зупинка». Під стовпом автобус часто зупинявся, стовп такою честю здорово пишався. Раз мене автобус жоден не минає, значить, розумніших тут стовпів немає. А як готували вулицю до свята, то була табличка із стовпа ізнята, і коли не стало на стовпі картинки, більше там автобус не робив зупинки. Байкою цією дав би я пораду кожному, хто вийшов на значну посаду. Не звикай до чванства, то погана звичка, бо не ти в пошані, а твоя табличка.